Готові придбати за тисячу гривень те, що всередині цієї коробки?
Ні, не готова.
Ви?
Можете подарувати.
Ми шукаємо людину, яка захоче придбати.
На жаль.
А готові придбати те, що всередині коробки за вісімсот гривень?
Ні.
Ні, не хочете?
Ні.
Та може бути щось цікаве.
Грошей, ні, нема.
Не. А готові придбати те, що всередині коробки за шістсот гривень?
Нема шістсот.
А у вас?
Нема.
По триста гривень скинути.
За шістсот?
Да.
Давайте за триста.
Ні, ні, поки що шістсот.
Нема шістсот.
А вдруг там айфон? Ні, не хочете?
Нема грошей.
А готові придбати за чотириста гривень те, що всередині цієї коробки?
Да.
Да?
А сдача есть?
Та знайдемо, знайдемо.
Давайте.
Ну давай, полетіли.
Тысяча есть?
чотириста гривень. А в тебе там двісті було, ні? Там не буде чотириста?
Не, у меня только тысяча.
Ну давай тоді будемо міняти зараз. Тримай. Це коробка тобі. Вона може бути пуста, а можливо щось є.
Блин.
Та все, тримай, вже ти ще дала мені. Відкривай.
Ну она пустая, да?
Я не знаю, дивись. Як ти думаєш, що там може бути? Зачекай, зачекай.
Шоколадка.
Ну давай дивитись.
Еще одна коробка. Не. <laughs> За четыреста гривен? <laughs>
Так, а ну давай коробку я в тебе заберу. А ну давай відкривай.
Спасибо.
Нам ще розмір потрібно підібрати.
Это какой размер?
Це тридцять сім.
У меня тоже тридцать семь, да.
Да? <laughs> Подобається? Це, до речі, натуральна шкіра.
Да.
Наше власне виробництво.
Спасибо большое.
Піде?
Да.
чотириста гривень. Якщо сподобається, будеш потім звертатися до нас, добре?
Хорошо.
<laughs> Щас тобі решту принесу, зачекай.
А, да, точно, да.
<laughs> Все, каже, давай.